The providence of God was a result of Abraham's unwavering obedience.
Боже провидіння, Божа турбота була результатом послуху Авраама.
And so there are a couple things we have to understand.
Тому є декілька речей, які ми маємо розуміти.
God's providence is rooted in his sovereignty.
Перше, Боже провидіння бере своє коріння в Божій суверенності.
When we try and take our own actions, our own obedience, and try to change God as a result of him or change God's actions as a result of that, we take ourselves to a very dangerous place.
Коли ми приймаємо рішення, діємо, проявляємо послух, хочемо змінити Бога, хочемо змінити вчинки в результаті цього Бога, ми можемо довести себе до небезпечного місця.
However, there are instances in the Bible where obedience does produce blessings.
Але ми бачимо в Біблії епізоди, коли послух приносить благословіння.
And so it is correct to say that God's provision often does flow from our obedience.
І тому це правильно сказати, що дуже часто Боже забезпечення проявляється завдяки нашому послуху. Але ми не можемо взяти наш послух і використовувати його як вимогу Богу забезпечувати нас.
However, we cannot take our obedience and try to force God's hand.
Дуже часто Бог діє у відповідності з нашим послухом Йому, тому що це Його план благословити Його народ, який слідує за ним, і виконати свою волю на землі.
Oftentimes, God works in response to our obedience because it is his plan to bless the people that follow him and accomplish his will here on earth.